Віктор Петрович.
Валентин Петрович.
Валентин Петрович. Валентин Петрович, здравствуйте.
Доброго дня.
Ви у мене будете оператором, а я буду розповідати за ваш будинок.
Давайте домовилися.
Вірніше, ви мені допоможете розповісти за свій будинок. Хорошо?
Так, я готовий.
Добре. Ну, я Рома, за камерою Петрович. Ми зараз вам розкажемо про будиночок, який ви бачите на екрані свого телевізора. Петрович, може, ви щось хочете додати?
Що будинок, який вірою і правдою прослужив більше 30 років, тому
Більше 30 років. Точніше, він був побудований у 86-й рік.
в 86-му.
І ви весь час в ньому проживали.
Да, з 87-го.
І дітки ваші тут,
Да, син тут родився і тут жив.
і внуки бігають.
Внуки бігають, зараз немає, ну приїжджають.
Да, до речі, тут у когось на заборі є вивіска «Злий собака», а в когось немає. То, щоб ви знали, господар тут не злий, тут собака злий. Так що будьте обережні. Що ми розкажемо спочатку про комунікації? Газ, електроживлення, водопостачання. Що я забув додати ще?
Так, все є, газ є, водопостачання є від башні, яка знаходиться тут в 300 метрах.
Ага. І асфальтований під'їзд.
Та асфальтований під'їзд, не такий чудовий, але асфальтований, не ґрунтовий.
Але за ногами грязь не тянеться.
Так.
І можна від дороги, ви бачите, отакий дерев'яний штахетний забор. Чоловік отам взяв, зробив прожилини вже для того, щоб накрутити
Да.
металопрофільну огорожу, як по правій стороні від сусіда. Але потім пізніше прийняв рішення, що вже нові господарі собі покрутять метал такий, як вони хочуть від дороги.
Да, виберуть такий колір і фасон, який їм сподобається.
Як ото кажуть, на запах і колір в цих друзів немає.
І висоту. Да.
І горобці. Ох, і пернаті друзі. Ну. По електроживленню тут заведено, стоїть лічильник, да.
Три фази.
Яка потужність?
Ой, не готовий сказати, 12, напевно, кіловат і три фази.
О, крутяк. 12 кВт вистачить в селі з головою. Вон навіть кондиціонер установлений.
І працює.
О, саме головне. <laughs> Що це за йолка?
Це плакуча іва на російській мові. Це штамбова верба, яка літом чи весною має дуже гарний вигляд у вигляді такого грибочка.
Фотки немає? А, плохо.
Немає зараз.
Нема що показати нам людям. Перед будиночком заїзд для автомобіля, парковка, дві доріжки. Там раніше росла травичка, але тузик, який тут бігає, лабрадор, слава Богу, що хоч не покусав, <laughs> то він витоптав усе. Ну, такий собака грайливий.
По технічним нюансам. Ну, шифер тут уже нового образця, але він такий вже подгуляний.
З часів будинку, так.
А, ще тоді як будувався.
Так.
Єдине, що в мене зауваження, це он бовдур, да, який виходить. От чи там затікає, чи ні.
Да.
Ну, горобці тусуються. Каже Петрович, не затікає.
Не затікає, але підремонтувати його не мішало би.
Да, будинок також ще обтягнутий смугою. Вон смугу видно. Хочу акцентувати увагу і анонсувати те, що я в цьому будинку був 10 років назад, і ця смуга була, і стан будинку не змінився. Хоча по фронтону, он, дивлюся, якась тріщинка є.
Це ще стара тріщина.
Зрозумів. А, так он можна і на горище залізти подивитися.
Так.
Що ж мені екстріма не хочеться по такій драбині високій лазить. Ну, ходімо далі. Так, вікна всі поміняні, металопластикові, двохкамерні.
Двохкамерні, так.
На подвір'ї є вхідний погріб. До речі, а ми ж не сказали, де ми знаходимося. Село Сотниківка.
З Яготинського району, так?
Ні, Бориспільська.
Вибачайте.
Да, Київська область, Бориспільський район, село Сотниківка. Тут у нас в цьому селі високий рівень ґрунтових вод. А це говорить про те, що тут погреба дуже глибоко не закопують. Тут всього десь 5 сходинок, да?
Так, так.
5 сходинок.
Ну, але води немає зараз при всьому повноводді.
Да, ця зима була дуже велика кількість опадів, але у погребі води нема. Це все огородено, як ви бачите. Подвір'я 36 соток приватизовано двома державними актами. Правовстановлюючий документ на будинок видавався відразу на Петровича. Ну, по-моєму, ще прийде дружина і дасть згоду на продаж будинку, наскільки я пам'ятаю. Зараз обійду вам покажу його весь. Головне, щоб по копаному не тиняться, бо ще від бабушки по шиї получу. О, вже абрикоси розпускаються.
Так? Завтра вже буде цвісти, вже сьогодні цвіте.
Так, скоро хрущі будуть гудіти. Отам віконце заложили.
Там нам була меблева стінка по задуму, зараз її вже немає.
А, да. Ще позаду мого господарів, отам є свій дворик. Зараз ми вернемося, його покажемо. По дворику там є у нас качелька, шашличний.
Мангал
Да, шашлик для... Ой, мангал для шашлика, господі, напутав. І от тут все, кому захочеться, погорбатися на городі.
з лопатою.
Будь ласка, да, даже лучше лопатою без трактора.
Та-та-та-та.
<laughs> Що ж, щоб почали тут тяжкий труд поважати.
Тут все в квітах. А, ще.
О, до речі, квіти, давайте я проанонсую.
Давайте.
Це піонове дерево. Оце біле, а це червоне. Вони за тиждень-два, я думаю, будуть цвісти. Ми трохи зарано приїхали, але ну, дуже гарне.
Як піонове?
Піонове дерево, так.
А я хотів сказати сакура.
Ні.
О, ще тут ось дивлюся, куча-куча різноманітних.
А тут розарій. Розарій тут ще є.
Да. Слухайте, точно трошки рано приїхав. Лучше б 2 тижні ще подождали. На подвір'ї он яка у вас йолочка росте. Як це ви її на Новий год не зрубали?
Да.
<laughs>
Стримувались скільки років.
Ну, хоч раз зірочку наверх прицепили.
<laughs> Коли була маленька, певно, да.
Ну да. Так, ну тут місця вистачає. Ми так вроді йдемо, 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 але якщо повернутися назад.
Оце деревце, це райська яблунька, і вона теж цвіте так приблизно, як сакура, таким рожевим кольором.
Вау. Точно рано приїхав. Ну точно.
Так. Ми окремо довісимо фотографії.
Поняв. Отут люди шашлик жарять. Отут зробили просто із паличок собі.
Імпровізовано.
Так, яка ж вона імпровізована, як тут внуки не злазять із нього. А ви кажете, імпровізована. Щоб ви розуміли, треба викласти цілий відеоролик про те, як за один день став син і збив отаку
Гойдалку.
симпатичну качалочку. Чи як? Чи гойдалку?
Гойдалку, гойдалку.
Гойдалку, гойдалка. Ладно, що ми прогавили? Ми з вами прогавили розказати про гараж
Так. Тут ще є курятник, якщо є серед майбутніх потенційних покупців люди.
і курятник. Ось тут,
Да, загороджений сіткою, да.
ось тут бігають птеродактилі.
Да, такий вольєр, да, курячий.
Курячий. Ну там десь і тузик сидить. Лучше я вам показувати не буду, бо в нього такі челюсті, що я зразу злякався.
Да, він там закритий.
Як він там у вас порода? Лабрадор?
Лабрадор.
Ага, поняв. Бачите, я не собаковод. Ага, так. А, один із нюансів господарського блоку. Господарський блок будувався як один на два господаря. Якщо отак подивитися там з краю, він,
По рівню забору, так.
да, огорожа від сусіда впирається рівно всередину господарського блока. Ця частина цьому господарю, та частина тому господарю. Думаю, де закінчується частина, можна зрозуміти по коньку,
Да.
по даху, де коньок є, це Петровича, де немає, то вже Григоровича.
Це Григоровича.
Да?
Да.
Так, Григорович, якщо будеш дивитися відео, не думай, що ми щось погане про тебе кажемо. Сарайчик. Це у нас що тут?
Це ми називаємо комбіцех, тут де мельниця є, до речі, можна молоть зерно.
Це тут? А, це тут. Це тут курочок вони кормлять.
Так.
Да. І покажемо ще ж гараж. В гаражі велотренажер продається разом з будинком.
Входить, причому насильно входить у вартість.
<laughs> Що, спортом займатися взагалі не хочеться?
Принудительно.
Трицикл не входить у вартість, вибачте, за окрему плату.
Так, трицикл окремо.
Ну тут автомобіль може стати. При бажанні, якщо
Стояла Волга раніше.
Волга, ну все, а далі хай люди дивляться розміри Волги і для себе приймають рішення.
21.
В гаражі металеві ворота. Ну що, Петрович, зайдемо до будинку. А знаєте, що ми забули розказати?
Так, зайдемо.
Що у вас ще є каналізаційна яма?
Є.
Да. Ви її перенесли вон туди,
Подалі від хати.
подалі від хати і поближче до дороги, щоб машина могла.
Може заїхати асенізатор, да, викачати.
Ось вона. Тому що коли я прийшов, подумав, що вона вон там, але Петрович каже, що він її переніс сюди.
Да.
Так, правильно все?
Так. У нас тут ще один нюанс.
Ну що?
Над тим червоним парканом, який внизу, є така не дуже естетична сітка знаружи, зверху, але це тільки для того, щоб наш лабрадор, бо він дуже волю любить. Він тікає на волю і.
А, господі, так дайте я хоч покажу. Я просто її ж на камері не видно, я вживу еле додивився. Ось сюди сіточка. Але це ж садова сітка, вона знімається, ставиться без ніяких проблем.
Да.
Ох, Петрович, я зразу і не поняв, про яку сітку йде мова. Ага, тут дивлюсь теж, ви під санвузол заложили, щоб було поменше віконце і місце, де встановити смугою стягнутий будинок.
Да, так.
Ну що, вхідні двері двохстворчаті,
Да, півторашня, типу.
півторашні. Ну що ж, мир Божий вашому дому. Відразу, коли ми заходимо, не дивуйтеся, собака отам в углу спить, він трошечки натер, це не говорить, що там бардак. Там все сухо, все добре.
Да, нічого не поцвівши.
Да, то не поцвівше. Вмикайте світло. По правій стороні в нас кухня, а тут крамсають рибу. Пізніше кухню покажемо пізніше. Господар поміняв котел газовий. Тут стояв у вас який?
КСТ стояв великий чугунний, в якому все вилітало, а тепер стоїть малий, більш сучасний.
КСТ. Да. Газова колонка для гарячої води, але вона дає воду тільки для ванни, а для кухні стоїть маленький бойлер на 10 літрів.
Ванни.
Ось тут в коридорчику поставили пральну машинку, для неї якби є місце. І ще один цікавий, дуже важливий нюанс, що у санвузлі зроблена електрична підлога. Ось встановлений терморегулятор, накручуєте собі скільки треба.
Ну да.
Ніфіга собі жару ви любите, 30 градусів. Виключайте, бо це сильно жирно.
<laughs> Літом топить.
<laughs> У мене 26 виставлено, а у вас 30. Углова ванна, вона ж використовується як душова кабінка. Зроблений, цікаво, як зроблений рукомийник.
Там батарея під низом. Через то так ми її зашили.
А, крутяк вообще придумали, молодці. Зверху можна віконце відкривати на провітрювання. Петрович, у зеркало видно.
Все, нема нічого.
<laughs> І отут в уголку встановлений унітаз. І над унітазом ще декілька поличок є. <clears throat> Так, підлогу показали. Кухню покажемо трохи пізніше.
Коли рибу дочистять. Ой, включив.
Я виключу.
Виключіть, будь ласка. І ось ми попадаємо в велику кімнату. У великій кімнаті положено ламінат. Ну, ламінат уже пролежав скільки? Мабуть, років 10 пролежав.
Да.
Зроблено стеля гіпсокартоном, врізані світильнички. Мебель, яку ми бачимо, вона вся залишиться, да?
Так.
Мебель не нова, собака трошки її підгриз. Так, а це натюрморт у вас?
Так.
Ви сказали, да? Це ваші чи куплені?
Ну, <laughs> так, кажу, що <laughs> да, наші.
На відео скажіть, що ваші, <laughs> а ми потім скажемо, що куплені. Так, Петрович, ну ховайтесь, щоб ви мені не попали, а то ж ви.
Ховайся.
Да. В залі два вікна. Петрович, це сонячна сторона?
Ні, це північна сторона.
Ага, зрозумів. Так, там декоративний камінчик, але електричний, він також залишається господарям. І от ми бачимо дві ізольованих спальні. Планування в будинку дуже шикарне. Якщо не помиляюсь, 65 квадратних метрів будинок. Підлога дерев'яна, стіни шпалери. В кімнаті також вікно на ліву сторону, спальна кімната. І є ще одна спальна кімната, в якій ремонт не зроблено. Тут старі шпалери, видно дерев'яна підлога. А ви не пам'ятаєте, яка товщина дошки? Бо я так дивлюсь, що 40-ка точно є.
40-ка, певно.
Металева система опалення, чавунні радіатори стоять, двохкамерні склопакети. А отут видно, що треба буде займатися косметикою.
Да? Зараз йдемо на кухню.
Ну що, виженемо дівчат із кухні, да покажемо ще вам кухню. Зараз кухні повиганяли.
Проходьте туди.
Петрович, що ви казали, треба трошки пол підрівнювати?
Да, тут лага треба поміняти, тому що ну, по-правильному треба підлогу замінити тут на кухні.
Просадку дала.
Так.
Замінить, чи тільки лагу замінить. Бо я дивлюся,
Лагу замінити і, ну, ламінат, не ламінат, а лінолеум зверху на цих дошках.
Петрович, я колись отакі дошки познімав у себе, передивився, і мені тільки балку я поміняв, назад їх положив, бо того, що нові, якщо лежить, вони почнуть сохнути, іначе потім пол опять кривить.
То вони були краще нові.
З лівої сторони бойлер 10 літрів для гарячої води на кухні. От таку у нас рибу можна поймати. Ну, по-моєму, її поймали на базарі.
Ні, це наша, так само, як яблука.
Поняв. <laughs> Також всі вікна поміняні. Одне вікно дивиться з кухні на подвір'я, а друге в сторону садка.
Ну, така кухонька. Площу кухні, як завжди, покажу. Далі фотосесія. До речі, село Сотниківка. Чим ви добираєтесь і куди?
Ходить маршрутка, <laughs> наскільки я знаю, але краще мати свою машину.
Ходять. Поняв, відповідь дуже унікальна і зрозуміла.
Маршрутки ходять.
Маршрутки ходять.
Ходять, ходять, і утром, і вечором.
По документах, ось показую, у чоловіка є два державних акта. Нічого тут кримінального я не показую. 25 соток під будівництво, 11 соток для ведення особистого селянського господарства. Старий технічний паспорт. Ми технічний паспорт будемо переробляти на новий і переносити відомості в реєстр речових прав. Так зараз вимагає нотаріус. Вибачте, що трошки вийшло криво, але все зрозуміло. По плану видно план будинку. Видно, що загальна площа 66 квадратних метрів без 0,1. Висота стелі згідно технічного паспорту 2,60. На горище не полізу, тому що і так бачу, що дах тут ніде не тік. Хто захоче, приїде і на горище полізе, подивиться. Всім дякую за перегляд.